Слів, що це насправді було для мене дуже так божественно. Особливо частина, яка стосується ліричних відступів, да, про троєдинство тіла, духа, тіла, душі і духа. Да. Це, ну, якби знаходило в моєму тілі дуже такий відклик, да, і була така безумовна радість, і прям таке: да, це воно, <laughs> те, що хотілося, да, почути і знати. Ну, я ці знання якби і раніше чула, да, але, ну, це підтвердження ще додаткове, насправді дуже так, ну, дозволило мені доусвідомити. Що стосується самої знань ГНМ, то до цього я думала, що я так, ну, чуть-чуть, ще мені трошки треба, ну, ще щось доповню свої знання, і все, і можна вже буде практикувати, допомагати, вже все. То зараз у мене таке відчуття, якщо я там була рибою в річці, да, то я зараз десь така сама маленька риба, тільки в океані.
Тільки в океані.
Знаю, да. Там дуже благодарна, є над чим подумати, да, ще перечитати, переглянути. І на даний момент, ну, якби свою цю ідею, яку ви теж повторяли, да, не бігти, не спасати нікого. Воно від мене відійшло. Я зрозуміла, що в першу чергу треба звернути увагу на свій внутрішній стан, да, і що можна завдяки створенням атмосфери теж допомагати іншим, да, і собі в першу чергу. Тому якби акцент на себе. Ну, такі мої висновки.